На чудовому масиві Вишенька у місті Вінниці розташувалось студентське містечко Вінницького національного технічного університету. Навчальні приміщення, гуртожитки, майстерні, лабораторії, спортивний комплекс. Наразі В Н Т У є одним з найбільших та найпрестижніших навчальних закладів на Поділлі. Університет, як центр освіти, науки і культури в регіоні, є одним із небагатьох закладів вищої освіти України, що прийняті до Міжнародної асоціації університетів. Сьогодні В Н Т У перший серед закладів вищої освіти України з найвищою винахідницькою активністю. Входить в двадцятку академічного рейтингу закладів вищої освіти України ТОП двісті Україна, рейтингу Webometrics. В Н Т У лідирує рейтингу прозорості університетів світу, які підтримують принципи відкритої науки. Інституційний репозитарій В Н Т У увійшов у топ десять українських університетських електронних архівів та багатьох інших рейтингів. І традиційно В Н Т У зберігає лідерську позицію серед університетів Вінниччини. Завдяки своєму високому рівню освіти, сучасним навчальним програмам та інноваційному підходу до навчання, університет створює незабутнє середовище для здобуття знань і розвитку студентів. Сьогодні вінницькі студенти політехніки вже мають свою історію, свої традиції, свої досягнення. А починалась його славна історія ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Як сказав в інтерв'ю одній із освітянських газет тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року доцент Роман Кігель, перший керівник В П І, хоча офіційний день народження Вінницького політехнічного першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, але свою історію ми пов'язуємо з роком тисяча дев'ятсот шістдесятим, коли відкрився загальнотехнічний факультет Київського технологічного інституту харчової промисловості. Працювало тоді десять викладачів, а на перший курс прийняли сто вісімдесят студентів. Але все по порядку. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. У Вінницькому регіоні зародився новий осередок науки і освіти. Виконавця обов'язків декана новоствореного факультету Журавльова змінив вперше обраний за конкурсом декан Роман Кігель.
В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році заклад перейшов у підпорядкування Київського політехнічного інституту як Вінницька філія з двома факультетами – механіко-енергетичний та загальнотехнічний. Організовуються нові кафедри – технології машинобудування, електронних приладів, радіотехніки та фізичного виховання. Далі в структурі філії створені факультети машинобудування, радіоелектроніки, автоматики та обчислювальної техніки, енергетичний та вечірній. Будуються перші корпуси та гуртожитки. А з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року це вже самостійний заклад вищої освіти – Вінницький політехнічний інститут. В цьому ж році відкривається новий будівельний факультет. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ректором В П І призначено доктора технічних наук професора Івана Кузьміна. За каденції Івана Васильовича сформовано факультет обчислювальної техніки, розширився спектр спеціальностей, відкрито аспірантуру, докторантуру. Ректор Кузьмін вивів Вінницький політехнічний інститут в число провідних закладів вищої освіти України. Були побудовані нові навчальні корпуси, гуртожитки, житлові будинки, корпус спеціального конструкторсько-технологічного бюро «Модуль», спортивно-оздоровчий табір, профілакторій, їдальня, реконструйовано стадіон. До речі, саме в цей період було збудовано візитівку університету, головний навчальний корпус, в якому розмістились адміністрація закладу та фонди науково-технічної бібліотеки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на посаду ректора колективом було обрано доктора технічних наук, професора, академіка Бориса Мокіна. За керівництва Бориса Івановича у Вінницькому політехнічному інституті відбулося чимало змін. Були проведені суттєві реформи як структури університету, так і організації навчального процесу. Створювалися нові спеціальності, факультети, відкрився культурно-художній центр інституту. Засновано низку періодичних видань, які входять до переліку наукових фахових видань України. Університет прийнято до Міжнародної федерації винахідницьких асоціацій, а за підтримки О О Н створено Центр гендерних досліджень. Борис Мокін перетворив політехнічний інститут на технічний університет, домігся статусу національного, інтегрував заклад в систему європейської та світової вищої освіти. Було оновлено стару та створено нову матеріальну та технічну базу. У дві тисячі десятому році новим очільником університету став доктор технічних наук професор Володимир Грабко.
За ректорства Володимира Віталійовича В Н Т У неодноразово підтверджував свій авторитет та наукові досягнення високими позиціями в національних та міжнародних рейтингах. Університет налагодив тісну співпрацю з іноземними університетами та організаціями. В результаті такого співробітництва були створені Центр польської культури імені Ігнація Яна Падеревського, Міжнародний центр Україна-Норвегія, засновано Інститут Конфуція В Н Т У. Розпочала роботу стартап-школа «Сікорський челендж», перший на той час інноваційний кластер у Подільському регіоні. З огляду на російську агресію проти нашої держави, з метою створення офіцерського резерву для Збройних сил України була заснована кафедра військової підготовки. На сьогодні Вінницький національний технічний університет, який з дві тисячі двадцять першого року очолює доктор технічних наук, професор Віктор Біліченко, є потужним сучасним закладом вищої освіти, генератором наукових і технічних ідей та винаходів. Віктор Вікторович разом з командою, підтримуючи напрацювання та попередні здобутки, працює над подальшим розвитком університету, покращенням його інфраструктури. Ефективний менеджер, успішно оптимізувавши структуру університету, в короткий термін підвищив якість роботи закладу. Значна увага приділяється благоустрою території університету, проведенню ремонтів навчальних і адмінприміщень, що створює комфортні умови для навчання та праці. Наразі університет займає лідируючі позиції в багатьох національних та міжнародних рейтингах. Ректор В Н Т У Віктор Біліченко ввійшов в топ п'ятнадцять серед керівників українських закладів вищої освіти у світовому рейтингу найкращих ректорів та університетів дві тисячі двадцять третього року. У форматі співпраці «Університет Бізнес-Влада» на базі В Н Т У створено навчальний центр інновацій, інформаційних технологій та автоматизації «ФРЕНД». Започатковано активну співпрацю в програмах регіонального розвитку проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» «УКОРД». Колегіальним органом, що визначає стратегію розвитку В Н Т У і займається освітньою, науковою та організаційною діяльністю, є Вчена рада університету. В університеті функціонує сім факультетів, які мають сучасну матеріально-технічну базу та впроваджують інноваційні методи навчання.
Кожному факультету є чим пишатися, як кваліфікованими фахівцями, так і студентами, активними, креативними, цілеспрямованими, справжніми інтелектуалами, які мають неабиякі досягнення в національних та міжнародних наукових конкурсах, спортивних змаганнях. Справжня команда переможців, яка підтримує високий імідж університету і робить його привабливим для майбутніх поколінь студентів. Підготовці конкурентноспроможних фахівців, зміцненню зв'язку освіти з потребами суспільства та ринку сприяє партнерство університету зі стейкхолдерами. Студентське самоврядування надає можливість нашій молоді бути активною частиною університетської спільноти і отримувати цінний досвід для майбутньої кар'єри. Наукова та науково-технічна діяльність В Н Т У спрямована на подальший розвиток фундаментальних і прикладних досліджень, підготовку кадрів вищої кваліфікації, раціональне і ефективне використання наукового потенціалу. В університеті функціонує п'ятнадцять науково-дослідних лабораторій, успішно діють двадцять наукових шкіл за багатьма напрямами, видається десять наукових фахових видань. Підвищенню якості навчання та наукових досліджень сприяє активна міжнародна діяльність університету, яка спрямована на інтеграцію у світовий науковий та освітній простір. Сьогодні, завдяки активному сприянню ректора Віктора Біліченка, університет розширює міжнародну діяльність і зміцнює партнерство з іноземними закладами, активізовано співпрацю з містами-побратимами для реалізації спільних проєктів та обмінів. Учасники освітнього процесу активно залучаються до участі у програмах академічної мобільності, зокрема стажуванні за програмами Erasmus плюс та за індивідуальними проєктами міжнародного обміну. Університет має сучасний інформаційний центр, науково-технічну бібліотеку, робота якої сприяє активній підтримці навчального та наукового процесів. Система комунікацій в університеті здійснюється через унікальну електронну систему управління закладом вищої освіти джет ай к'ю власної розробки, яка була суттєво вдосконалена за керівництва ректора Віктора Біліченка, що підвищило ефективність управлінських процесів та внутрішньої взаємодії. У дві тисячі двадцять четвертому році вона була представлена на Всеукраїнському форумі з якості освіти як один із найкращих кейсів реалізації електронного університету, за що отримала високу оцінку фахівців та експертів у галузі освіти, в тому числі і міжнародних. Становлення та розвиток університету був би неможливий без діяльності всіх допоміжних служб.
Успішну діяльність університету також забезпечують культурно-мистецький та просвітницький центр, імідж-центр, Центр соціально-організаційної роботи з Інститутом Конфуція, Центр розвитку кар'єри та неперервної освіти, редакційно-видавничий відділ та інші підрозділи. Кампус університету нараховує дванадцять корпусів, стадіон з рекортановим покриттям бігових доріжок, підземний легкоатлетичний манеж, стрілецький тир, відкриті спортивні майданчики для ігрових видів спорту, шість гуртожитків, їдальню. Для активного відпочинку студентів та співробітників в університеті працює фізкультурно-оздоровчий центр. В літній період спільнота університету має можливість відпочити в чарівному куточку Поділля, спортивно-оздоровчому таборі «Супутник». Сьогодні наш університет, як і вся країна, живе та працює в жорстоких реаліях російської агресії. Серед тих, хто зі зброєю в руках стали на захист нашої держави, є студенти та викладачі Вінницької політехніки. На жаль, є загиблі. Вони поклали своє життя заради нас, заради нашої країни. Ми пам'ятаємо кожного. Для вшанування їхнього подвигу у головному навчальному корпусі університету створено меморіал загиблих студентів та випускників В Н Т У «Герої не вмирають». За ініціативи Міністерства у справах ветеранів та за підтримки ректора університету на базі нашого закладу створено другий в Україні Центр ветеранського розвитку, осередок, одним із основних завдань якого є забезпечення підтримки ветеранів у процесі адаптації та повернення до цивільного життя. Нині, наближаючи перемогу, вся університетська спільнота об'єднує свої зусилля для допомоги країні, беручи участь у численних волонтерських проєктах. шістдесятип'ятирічний ювілей – це не лише підсумок досягнень, а й старт нових можливостей. Це майбутнє, яке ми створюємо разом. Тож історія В Н Т У продовжується. Віримо, що попереду чекає багато досягнень та відкриттів. І кожен з нас, хто щодня докладає зусиль задля процвітання і розвитку університету, може пишатися тим, що він завжди буде частинкою цього великого шляху.